Ви нещодавно увірвалися в TikTok. Відео ваші одразу стали вірусними. Там, наскільки я бачила, вже кілька відеомільйонників. Чому ви вирішили зайти в цю соцмережу?
Життя заставило. <laughs> Бо, скажу вам відверто, я достатньо скептично ставився до цієї мережі і думав, що це є така мережа, яка постить котиків, квіточки і все таке інше. І сам навіть її не дивився. А потім, коли я подивився, що там може бути цікаво, з великим сумнівом, але команда наполягала, що чого нам ігнорувати в умовах тотальної блокади нашої політичної сили на єдиному марафоні, в засобах масової інформації, які прямо чи посередковано, відкрито чи таємно фінансуються за рахунок коштів платників податків або тих, що були вкрадені українського народу, і вони оббріхують позицію, то ми мали можливість в боротьбі за правду, просто не маємо, точніше, права ігнорувати це, цей канал, це джерело спілкування з глядачами. Підходив я до цього достатньо скептично, вже навіть коли е, був, була зареєстрований канал. Коли я побачив, що за перший тиждень три мільйона глядачів подивилися буквально там п'ять-шість сюжетів, які були зроблені, це, знаєте, це не агітація, це не соціологічні дослідження. Це означає, що п'яти-шістю мільйонам глядачів протягом тижня це було цікаво. Якимось сотням тисяч це дуже-дуже сподобалося. І вже п'ятдесят тисяч за тиждень підписалися. Це вразило мене, бо я... це розвіяло повністю мій скептицизм.